Всім привіт! Цей відос трохи з майбутнього, але він касається одної темки, яку ви будете дивитися зразу після цього відео. Зараз буде на каналі, зараз буде фільм, зараз буде серія шедевральна. Сама краща на цьому каналі за все існування, за ці ті три роки. Це буде найкраще. І мені здається, що після цієї серії всі мої відоси вже вообще вони не цікаві і нема сенсу їх робити. Мало того, перша серія вже зроблена, а другої нема. Тобто перша серія закінчиться інформацією про наступну другу серію, якої немає. Чому так сталося? Ви побачите, що там зовсім інша рука. Там шикарний відос. Все відео робив Назар. В нього було натхнення. Він зробив одну серію першу і обіцяв зробити другу, але не зробив. Зараз, коли я ж знімаю, це вже багато часу пройшло після того. І я його так і не вмовив. Так і не вмовив зробити другу серію. Тому прошу, прокоментуйте, пролайкайте, дайте Назару понять, що нам потрібна друга серія. І це мене може і підбадьорить робити далі, бо мої відоси на фоні цього ну просто не пройшов. Просто не пройшов. Тому прошу, <laughs> давайте попросимо всі Назара зробити таки другу серію. Бо якщо не зробить, то на цій первій серії ми і закончимо весь звіт за двадцять четвертий рік. Бо вже куча відео про двадцять п'ятий, але нема натхнення робити. Якщо Назар не виправить ситуацію, нема натхнення робити далі відоси. Ой, не знаю, не хотів сумнівно, але так, як воно є. Але є але. Тобто, в мене нема настрою робити відоси. Я не знаю, як це пройти. Ну, якось пройдемо разом. Дякую.